Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – правопис слів з буквосполученням «йо», складання і записування речень. Тож сьогодні, любі дітки, хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. Тож почнемо. Відкрийте, будь ласка, свій тоненький зошит в косу лінію. Від попередньої роботи залишіть чистим один тоненький рядочок, якщо у вас в кінці сторіночки залишилося хоча б три чистих рядки. Запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число та слово квітня. На наступному рядочку записуємо два слова. Слово клас напишемо з великої букви, слово робота з маленької букви. На наступному рядочку ми запишемо каліграфічну хвилинку, яка складається із трьох частиночок. Перша частинка завдання напишіть, будь ласка, велику і маленьку букву К. Наступна частинка завдання пишемо дві маленьких букви К. Далі, дітки, ми з вами прописуємо буквосполучення Ко. З нового рядочка, будь ласка, каліграфічно пропишіть слово котики. А тепер давайте з нового рядка, з великої букви запишемо слово котики і виконаємо з вами звуковий аналіз цього слова. Візьміть, будь ласка, в руки олівець. Давайте пригадаємо, дітки, з чого ми починаємо звуковий аналіз. Перш за все, ми маємо поділити слово котики на склади. Так? Поклали свою ручку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Котики. Будь ласка, внизу олівцем виділіть ось такими дужечками кожен склад, кожну частинку. Котики. Ми бачимо, що у слові котики три склади. Тепер ми маємо поставити наголос, гукаємо слово. Котики. Який звук ми протягуємо найдовше? Звук О. Позначте ось таку паличку над буквою О.
А тепер, дітки, давайте зробимо схемку до нашого слова. Перша буква К має звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступна буква О має звук О. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Далі буква Т має звук Т. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступна буква И позначає звук И. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Буква К має звук К. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. І остання буква И має звук И. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Біля слова котики простим олівцем зобразіть ось таку схемку. А тепер, дітки, давайте ми з вами порахуємо і запишемо, скільки складів у слові котики. Подивіться, скільки дужечок ми з вами намалювали внизу. Три дужечки. Значить, у слові котики три склади. Напишіть, будь ласка, після схемки тире, три склади. Слово склади скорочуємо скл, ставимо крапочку і кому. Тепер давайте порахуємо кількість букв у слові котики. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто слово котики має 6 букв. <coughs> Запишіть, будь ласка, 6 букв. Слово букв скорочуємо без крапочкою і кома. А тепер, дітки, подивіться, будь ласка, на ось цю нашу схемку і порахуємо кількість звуків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Звуків також 6. Тому далі записуємо 6 звуків. Слово звуки скорочуємо з В і ставимо крапочку. А далі, дітки, ми з вами виконаємо малюнковий диктант. Пам'ятаєте, на вашому екрані будуть з'являтися малюночки, а ви у своєму зошиті маєте записати слова, які позначають ці малюнки. Перше слово, яке ми будемо писати з нового рядочка, ви запишете з великої букви. Після нього поставите кому. Всі наступні слова ви будете писати з маленької букви і після кожного слова будете ставити кому. Лише в кінці останнього слова ви маєте поставити крапку. Приготуйтесь і будьте дуже уважні.
Запишіть, будь ласка, перше слово, яке означає цей малюнок. Запишіть, будь ласка, хто зображений на другому малюнку. Запишіть третє слово, яке позначає тварину, яка зображена на третьому малюнку. І запишіть, будь ласка, останнє слово, що зображене на малюнку. Так, я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданням. А тепер перевіряємо. Перше слово – йогурт, друге слово – йог, третє слово – йорж і останнє – йод. Якщо ви раптом десь побачили в своєму зошиті помилку, не засмучуйтесь, просто закресліть неправильне слово, а поряд напишіть правильне. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо вимову та написання слів з буквосполученням «йо». Працювати будемо в нашому зошиті-посібничку на сторінці 16-17. Розгорніть, будь ласка, свій зошит-посібник і знайдіть потрібні нам сторінки. Також підготуйте простий олівець до уроку і ручку. Сьогодні ми будемо пригадувати, як правильно писати слова з буквосполученням «йо». Перед тим, як ми будемо писати в своєму зошиті посібнику, пригадайте правила, як потрібно сидіти за столом, як правильно тримати ручку в руці і в яку сторону ми маємо нахилити зошит перед тим, як пишемо. На сторінці 16 вгорі ознайомтеся із першим завданням. Нам необхідно потренуватися писати букви і їх з'єднання. Пам'ятаємо, дітки, що буквосполучення «йо» складається з двох букв «й», «о». Ось це і є першою частинкою нашого завдання. Наведіть у своєму зошиті зразок, який вам надрукували для обведення «йо». А поряд своєю рукою, ручкою напишіть буквосполучення «йо» самостійно.
Далі, друге завдання. До буквосполучення «йо» приєднуємо ще букву «Р», і в нас виходить склад «йор». Наведіть, будь ласка, цей склад у своєму зошиті по зразочку для обведення. А поряд напишіть, будь ласка, склад «йор» самостійно. Наступне завдання в цьому рядочку – це буквосполучення «айо». До буквосполучення «йо» попереду приєднали букву «А». Вийшов склад «айо». Наведіть, будь ласка, цей склад у своєму зошиті на зразочку, який вам надрукували для обведення. А тепер, дітки, поряд напишіть склад «айо» самостійно. Так, молодці! З першим завданням ми впоралися. Тепер погляньте, будь ласка, на малюночок, який ви бачите в своєму посібничку або на екрані. Допоможіть гаджикові відновити слова, які зображені на хмаринках. Підкажіть, яка буква в цих словах пропущена. Подивіться. Огурт, от, маор, знаомий, серозний, маонез. Дітки, а ну скажіть, на які ж слова схожі ось ці чудернацькі незавершені слова? Перше слово огурт, на що воно схоже? На йогурт, тільки яку букву треба додати попереду? Букву Й, правильно. Далі слово от схоже на йод, теж не вистачає букви Й. Маор, якщо ми додаємо букву Й, в нас виходить слово майор. Так, далі знаомий додаємо замість крапочок Й, виходить слово знайомий. Серозний, якщо поставити букву Й, буде серйозний. І останнє слово маонез дуже схоже на майонез. Так, дітки, візьміть, будь ласка, ручку і надрукуйте в кожному слові друковану букву Й. Не письмову, а друковану, там, де вона необхідна, прямо на малюночку у себе в зошиті на хмариночках, так само, як у мене на екрані. Так, дітки, дивіться, ми в кожне слово вставили потрібну букву Й, а тепер зверніть увагу, що всі ці слова мають буквосполучення Йо, так? Давайте їх прочитаємо. Йогурт, йод, майор, знайомий, серйозний, Майонез. Так, тепер, дітки, ці самі слова, які ми щойно з вами відновили, ми маємо записати у наступному завданні у чистім рядочку. Йогурт, йод, майонез, знайомий, серйозний, майор. Запишіть, будь ласка, відновлені на малюночку слова у чисті рядочки. Бачимо, що перше слово ми записуємо з великої букви, ставимо після нього кому. Всі наступні слова пишуться через кому з маленьких букв, і лише в кінці останнього слова ми ставимо крапку. Так, молодці. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. А тепер подивіться, дітки, на завдання внизу сторіночки 16. Нам з вами необхідно використати два слова з попередніх завдань, скласти і записати з ними речення. Я пропоную вам свої речення, які я склала з тими словами, які мені більше сподобалися із хмариночок. Ви можете послухати, почитати мої речення, вибрати якісь інші слова або ті самі слова, які я використала, і створити, скласти і записати з ними свої речення. Головне, це мають бути два різних слова, два різних речення. Подивіться, я використала слово йод. Хлопчику змастили рану йодом. А ще, дітки, я використала слово майонез. Мама зробила салат з майонезом. Ви можете використати ці самі слова або обрати із хмариночок інші слова і скласти та записати свої два речення за моїм зразочком. Наступне завданнячко на сторінці 17. Погляньте, будь ласка, нам з вами потрібно попрацювати творчо. Нам подано 4 слова: ліс, бій, край, гай. Від кожного із поданих слів ми маємо утворити і записати інші слова, але за поданим зразочком. Дивіться, від слова ліс утворилося слово який? Лісовий.
Тобто від кожного слова ми маємо утворити таке слово, яке відповідає на запитання «який». Ліс – лісовий, бій – який? Бойовий хлопець, наприклад, так? Край який? Крайовий. Гай який? Гайовий. Так. А тепер, дітки, навпроти кожного зі слів запишіть утворені нами слова. Бойовий, крайовий, гайовий. Наступне завдання знаходиться на сторінці 17 і підготувала нам це завдання знайома нам дівчинка-читалочка. Ой, Родзинка. Родзинка пропонує вивчити скоромовочку. Але перед тим, як її вивчити, дітки, ми маємо її спочатку послухати, а потім прочитати повільно і швидко. Послухайте, будь ласка, скоромовочку, яку написала Ліна Біленька. Йорж колючий, йод пекучий, хлопчик Йосип невезучий. Йоржик Йосипа вколов, йод попік, тож будь здоров. Подивіться, на малюночку навіть зображено цього хлопчика Йосипа, якого вколола рибка Йорж, і ранку йому намазали йодом. Давайте спробуємо з вами, дітки, повільно повторити цю скоромовочку. Йорж колючий, йод пекучий, хлопчик Йосип невезучий, Йоржик Йосипа вколов, йод попік, тож будь здоров. Так, ще раз я проговорюю, ви за мною. Йорж колючий, йод пекучий, хлопчик Йосип невезучий, Йоржик Йосипа вколов, йод попік, тож будь здоров.
Тепер пробуємо повторювати скоромовочку швидше. Йорж колючий, йод пекучий, хлопчик Йосип невезучий, Йоржик Йосипа вколов, йод попік, тож будь здоров. Так, тепер пробуємо ще швидше. Йорж колючий, йод пекучий, хлопчик Йосип невезучий, Йоржик Йосипа вколов, йод попік, тож будь здоров. А тепер, дітки, спробуйте поставити відео на паузу та, скориставшись зошитом або екраном, вивчіть скоромовочку на пам'ять та розкажіть її так швидко, як тільки зможете. Наступне завдання, дітки, нам з вами із першого речення нашої скоромовочки необхідно виписати слова з буквою Йо. Давайте повернемося до нашого тексту і подивимося. Перше речення. Йорж колючий, йод пекучий, хлопчик Йосип невезучий. Крапка стоїть, оце перше речення. Давайте знайдемо всі слова, які починаються на букву Йо, які мають буквосполучення Йо. Йорж, йод, Йосип. Так, візьміть, будь ласка, простий олівець і в своєму зошиті, у скоромовочці, в першому реченні підкресліть ці три слова. Йорж. Давайте я вам зараз покажу, щоб ви розуміли, що підкреслювати. Підкреслюємо простим олівцем. Йорж. Далі. Йод. Йосип. Так, ось ці три слова, дітки, нам необхідно виписати в наступному завданні. Йорж, йод, Йосип. Зверніть увагу на те, що слово йорж стоїть першим на рядочку, тому пишеться з великої букви. Далі через кому пишеться слово йод з маленької букви. А чому ж після коми слово Йосип ми написали з великої букви? Тому що це ім'я хлопчика, і це слово завжди пишеться з великої букви. В кінці останнього слова не забувайте, будь ласка, поставте крапочку. Так, молодці. А ми рухаємося до завершення нашої роботи. Останнє завдання на сторінці 17. Погляньте, будь ласка, на табличку. Нам необхідно виконати завдання дівчинки-родзинки. Вона, бачите, дуже цікаві завдання нам готує. Розгадайте кросворд, який підготувала родзинка.
І запишіть початок слів. Подивіться, у нас є три слова. Початок кожного зі слів заховане. Є середина слова, це буквосполучення «йо», і є закінчення н, мий, к. Тобто перше слово має закінчення йон, друге слово йомий і третє слово йок. Давайте спробуємо підібрати початок до кожного слова. Йон. Що можна підібрати на початок? Ра. Ану, давайте прочитаємо, що за слово в нас вийде. Район. Так, молодці. Далі йомий. Підбираємо склад зна. Читаємо, яке слово вийшло. Знайомий. Так, добре. І слово йок. Ану, подумаємо. Наприклад, якщо візьмемо склад га. Гайок. Так, дітки, які слова ми з вами утворили? Район, знайомий, гайок. Будь ласка, у своїй табличці надрукуйте початок кожного слова. Надрукуйте, будь ласка, друкованими літерами. Район, знайомий, гайок. Так, молодці, дуже добре. Дітки, з яким буквосполученням сьогодні ми пригадували і записували слова? Так, сьогодні ми писали слова з буквосполученням «йо». Буквосполучення «йо» складається з яких букв? Букви «й» і букви «о». Так, молодці. А тепер пригадайте, будь ласка, ті слова, які нам зустрічалися з буквосполученням «йо», і з якимось із них складіть якесь речення. Або прочитайте те речення, яке ви записували під час уроку. Наостанок, дітки, я пропоную вам обрати відповідну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитна – мене влаштовує моя робота. Синя – я працюю добре. Жовта – я можу працювати краще. Помаранчева – халепа, зроблено кілька помилок. Червона – мені потрібна допомога. Зелена – супер, мені під силу всі завдання. А я хочу подякувати вам за роботу на уроці та сказати вам до нових зустрічей.